Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми пропонуємо лот брюк флісових під кодом 40153. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, хороші ходові розміри в достатній кількості зустрічаються. Ціна за 1 кг 3,3 долари, вага мішка стандартна йде 20 кг, а вартість мішечка лише 66 доларів. Розрахунок здійснюємо в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Будьте першими, хто встигне придбати вже п'ятий мішечок на сьогодні брюк флісових під кодом 40153. Замовлення приймаються як на мішечки із відео огляду, так і без огляду запечатаних мішків. Будьте першими, хто придбає. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 20 кг. Зустрічаються як однотонні, так і різноманітні кольорові. Дана позиція вже зарекомендувала себе з позитивної сторони, так як має і хороші розміри, і цікаві модельки, яскраві, кольорові. Моделі йдуть і чоловічі, і жіночі. Зараз представлений п'ятий мішечок. Якщо вам сподобався саме цей лот брюк флісових, пишемо повідомлення в Viber або телефонуємо. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Підписуємося на наш канал, хто ще не підписаний. Ми щоденно знімаємо прямі ефіри з топовими позиціями цього сезону. Дивіться огляди у нас в групі та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 20 кг. В мішку йде приблизно плюс-мінус 80 одиничок. Брюки флісові, міксовані, на резинкою в поясі. Ціна за 1 кг 3,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 66 доларів. Як бачите, дивіться, які чудові, прекрасні кольори в даній позиції. Хороший стан. Зараз представлений п'ятий мішечок. Він вже чекає на ваші замовлення. Так і проситься, придбайте мене. Вартість мішечка лише 66 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення.
Зараз представлений п'ятий мішок брюк флісових під кодом 40153. Ціна за 1 кг 3,3 долари. Вартість мішка лише 66 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Повторюємо, друзі, зараз представлений лот брюк флісових, мішок номер 5, вартість мішечка 66 доларів. Присутні всі розміри. Країна-постачальник Америка. Ось такі от різні яскраві кольори в даній позиції. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення.